Цьогорічний чемпіонат Коломийського району із футболу відбувався за новою схемою. Команди були розділені на три групи за територіальним принципом. Група А – команда із Коломийщини, Б – зі Снятинщини, а Б групу представляли Городенківщина. Голова Асоціації футболу Тарас Яворський каже, що турнір вдався.
Все з допомогою наших Збройних сил, все відбулося, всі матчі були зіграні і чемпіони по групах всюди визначені. Це дуже приємно, що в такий час на сьогодні ми мали можливість провести такі змагання. На майбутнє плануємо також проводити і надалі. Головне, звичайно, мирне небо.
9 команд із майже 40 стали лауреатами відбіркового туру. Кажуть, що баталії в трьох групах були запеклими.
Хочемо подякувати Збройним силам України, які дали нам змогу провести для нас цей футбольний сезон. Подяку нашим меценатам. Турнір був дуже цікавий, напружений. Бажаємо далі завершити, бо це перший чемпіонат, який проходить об'єднання трьох районів.
Надзвичайно приємно, оскільки з командою на протязі останніх 8 років граємо разом, колектив практично один і той же самий. Довго йшли до цього, попередні сезони трішки не вистачало, займали третє місце, друге місце, нарешті здобули це чемпіонство, яке ми так і хотіли.
Плани на наступний сезон є, і я думаю, що ми з цією командою будемо далі продовжувати брати участь у чемпіонаті. Ми і беремо, і будемо брати. На рахунок перспектив Рашків, команда насправді сильна в нашому районі, відірвалася, але десь і нам не вистачило того духу. Там одна домашня поразка, одна виїзна, і отак різниця тих 6 очок і збереглася.
Враження від гри у нас тільки позитивні, стараємося як можемо. Чому третє місце? Третє місце – наші недопрацювання, більше тренувань, впевненості в собі, були б вищі місця.
Голова Коломийської та Заболотівської громад привітали учасників церемонії нагородження та спостерігали за фінальним матчем.
Ми маємо можливість, дякуючи Богу і нашим Збройним силам, проводити ці чемпіонати. Він був складний, але дякуючи керівництву федерації нашого району, воно провело, відбувся чемпіонат. Сьогодні буде кубок, буде відомий чемпіон, буде хто буде володарем кубку. І також в липні вже очікуємо самого головного чемпіона нашого району.
Відрадно, що сьогодні є мої земляки, і тішить те, що вони надзвичайно успішні. Гордість буде не тільки в мене, а й всіх жителів громади.
Також визначили і кращих гравців у різних амплуа, а потім настав час фіналу Кубка району. Гра була напруженою і в першому таймі практично рівною. На полі зійшлися команди із Троїці та Іванівців. Перші змогли дотиснути суперника у другій половині гри і отримати почесний трофей.
Ми йшли до цього результату. Звичайно, ми очікували на перемогу, бо у нас команда згуртована і цікава. Так що, думаю, що ми очікували на перемогу.
Голова Асоціації футболу Коломийщини каже, що отримав справжнє задоволення від фіналу.
Ми сьогодні вже визначили Володаря Кубку Коломийського району. Це команда «Факел Троїця» впевнено перемогла, хоча боротьба була дуже-дуже напруженою. І, ну, по суті, така дощова погода, мабуть, і принесла стільки голів, бо, на жаль, погода сприяє тому, що слизько і в будь-якому випадку м'яч не так стрімко можна спіймати. Але гра відбулася досить цікава.
Тож урочистості позаду, а вже зараз стартував етап плей-офф. Там 9 кращих команд і визначать чемпіона району із футболу. Із Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».